Радянський танк і капличка у Локачах думають, як декомунізувати непотрібну спадщину. У сотій бригаді розповіли, як ми з вами можемо допомогти їм нищити ворога. Відомий на Волині співак Сергій Мартинюк пішов до війська. Мої вітання усім, хто саме зараз із 12 каналом. У студії для вас працює Ірина Кудря, і це новини за 30 травня. Ну, розпочинаємо із новин від поліцейських. Зайшов у лікарню, показав дитині свій статевий орган. Саме такий випадок стався нещодавно у Луцьку. До лікарняної палати зайшов незнайомець і зняв перед неповнолітньою дівчиною штани. Поки та викликала поліцію, чоловік встиг утекти.
Потерпіла детально описала його прикмети, з'ясували, що він уже перебував в полі зору наших поліцейських через злочини, пов'язані з наркотиками. Тож його особу та місце проживання встановили одразу. За місцем мешкання 29-річного фігуранта співробітники Луцького районного управління провели обшук, виявили на його присадибній ділянці 161 рослину конопель, також зібрали достатньо доказів, які вказують на причетність його до вчинення розпусних дій в лікарні.
Чоловіка ізолювали від людей і посадили під варту. Не виключають, що такі ж розпусні дії цей молодик міг демонструвати в інших громадських місцях міста. Людей, які могли це бачити, просять звертатися до поліції. Відомий на Волині співак Сергій Мартинюк пішов до війська. Лідер луцького гурту «Фіолет», арт-директор фестивалю «Бандерштат» і письменник поділився своїм фото у пікселі. Пояснив, що рішення добровільне та виважене. Навіть сказав, що зважувався на цей крок занадто багато часу. Найближчий місяць співак Сергій Мартинюк проходитиме базову військову підготовку. Допомагати українському війську нищити ворога може навіть той, хто сидить нині на дивані. Усе, що треба, це донати. Маленькі, великі, вітаються будь-які. Нині нашої фінансової допомоги потребують бійці Волинської сотки, які боронять Україну на Авдіївському напрямку. Захисникам потрібні безпілотники, які здатні доправляти до ворога 5,5 кілограмів вибухівки. Більше про це в сюжеті.
На зв'язку сота бригада.
Оскільки наша бригада територіальної оборони нещодавно стала механізованою бригадою, ми потребуємо безпілотники дальньої дії, якими ми зможемо знищувати тили ворога, техніку ворога в тилах, а також взагалі дальнє їхнє розташування.
Це відео знято на Авдіївському напрямку, де нині воює частина сотої бригади. По центру волонтер з Луцька Сергій Тимчук.
До мене звернулись безпосередньо бійці сотої бригади. Я під час того, як я привіз черговий раз їм допомогу, розказали, що от планують там деякі завдання бойові і що їм дуже потрібні ці дрони.
Один безпілотник з тих, про які просять військові, коштує трохи більше 100 тисяч. Що це за пташки і чому так потрібні військовим? Розпитуємо в бійця сотої бригади, який боронить Україну на Авдіївському напрямку.
Ці пташки нам потрібні для того, щоб ми могли працювати далі, ніж ми працюємо квадрокоптерами, тобто залітати на відстані там від 30 кілометрів.
Квадрокоптер не долає такі відстані, тому ми не можемо уражати, як, наприклад, якісь тилові там бази противника, там, наприклад, навіть ті ж склади ГСМ чи техніку, яку вони ховають, наприклад, чим далі від нас. Ті ж РЛС, ті ж РЕР, РЕБ і все інше.
Таким безпілотником Павло вже управляв, тож про його переваги над іншими літальними апаратами знає не з інтернету і не з чуток.
Працювати я ними вмію, так. Працюють вони доволі добре. Я залітав на 30 кілометрів, орієнтовно, да, десь 30 кілометрів виходило. Шлях, який я подолав, поки долетів, звісно, був 50 кілометрів, але тим не менш пташка це пролетіла спокійно, заряду вистачало ще на, кілометрів 20, я думаю.
Маючи такі безпілотники, пояснив нам Павло, бійці не муситимуть ризикувати власним життям для ураження складів чи ворогів, які розташовані далеко від лінії фронту. Тим паче, куди вигідніше знищити росіян до того, як вони підуть у наступ.
Уявіть собі, типу, постійний підвоз БК для мінометників, там якісь склади, чи навіть там особовий склад той русні, який там відпочиває на задніх позиціях, який потім прийде штурмувати наші позиції. <laughs> Ну, звичайно, рятує життя.
На безпілотники, які здатні подолати до 50 кілометрів і скинути на ворога 5,5 кілограмів вибухівки, збирає гроші Сергій Тимчук. Переконаний, що українці зможуть скинутись на 10 таких, тому оголосив збір на 1 мільйон 50 тисяч гривень. За менш ніж місяць люди переказали 800 тисяч. Великі донати, за словами волонтера, надійшли від блогерів. Аліна Жук, до прикладу, заради зборів переписала текст і переспівала свій хіт «Волошковий цвіт». А блогерці Даші Удаловій 100 тисяч допоміг назбирати її новонароджений син.
Закинула пост з дитиною, яку народила, і написала, що оголосить ім'я тільки тоді, коли збере 100 тисяч. І за дуже швидкий час, якщо я не помиляюсь, за добу їй це вдалося, і вона відразу перерахувала нам до збору.
Закрити збір на життєво потрібні для сотої бригади безпілотники і допомогти їм нищити ворогів можете і ви. Реквізити для оплати ви зараз бачите на екрані. Крім того, можете знайти їх під цим відео на нашому YouTube-каналі. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
У Турійській громаді триденна жалоба. Підтвердили загибель Романа Шворака із села Вербичне. Боєць вважався зниклим безвісти з 15 жовтня минулого року. Суд визнав солдата загиблим за свідченнями очевидців. 41-річний боєць пішов воювати у березні 2022 року у 110-ту окрему механізовану бригаду імені генерал-хорунжого Марка Безручка. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїна, вічна пам'ять і шана герою.
На війні загинув волинянин Олександр Григорук. Чоловік із селища Любешів, йому було 50 років. Загинув 29 травня, виконуючи бойове завдання на Донеччині. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним захисника, вічна пам'ять герою. У Локачах шукають гроші чи спонсора на радянський танк, ну а точніше на те, щоб його демонтувати. Як інформує видання «Район Локачі», танк навіть має свою назву – Йосип Сталін, та ще й незвичне сусідство. Біля нього височіє капличка Божої Матері, яку свого часу спорудив місцевий меценат. Танк навіть намагалися декомунізувати за допомогою патріотичних фарб, але цього замало. Тепер керівництво громади каже, якщо знайдеться ще й меценат, який згодиться демонтувати танк безплатно або за прийнятну суму, скинуть непотрібну спадщину з п'єдестала без роздумів. А зараз не перемикайте і в продовженні випуску дивіться про таке. На Камінь-Каширщині дві аварії за участю дітей. Поліція звертається до батьків. Зручно і безплатно. Луцький айтішник розповів 12 каналу, як створив додаток про світло. У Нововолинську діти знайшли совеня, як його рятували. Знайшли ковельчанина, який зник у березні разом із автівкою. На жаль, 37-річний чоловік загинув. Його авто BMW X5 побачив рибалка у ставку у Люблинці. Авто було під водою на двометровій глибині, ну а в салоні тіло розшукуваного. Слідів насильницької смерті не побачили, досудове розслідування нині триває. В аварії загинув підліток. Трагедія трапилася поблизу Градиська на Камінь-Каширщині. 15-річний хлопчина їхав на мотоциклі лісовою дорогою. Припускають, що він не впорався з керуванням і врізався у дерево. Через зіткнення хлопець загинув на місці. Цього дня на Камінь-Каширщині була ще одна ДТП за участю дітей поблизу села Діброва. 14-річний підліток на мотоциклі наїхав на 11-річну велосипедистку. Дівчинку госпіталізували, а поліцейські загострюють увагу дорослих на зростанні кількості аварій за участю дітей. Просять пояснювати усім неповнолітнім, як безпечно поводитися на дорозі, узбіччі і на переході. Світло від айтішника. Далі історія лучанина, який розробив телефонний застосунок із графіками відключення світла. Винахід зручний і безплатний. Як він працює, до чого тут кава, з'ясовувала наша журналістка Анна Кравчук.
Графіки про світло в телефоні. Луцький айтішник розробив застосунок «Світло є». У ньому, заявляє, набагато зручніше шукати свою адресу у чергах на відключення світла, які в українців діють уже 2 тижні. Чим корисний застосунок, розбираємось далі.
Ми зустрічаємося з розробником застосунку Олегом Кулакевичем у кав'ярні не просто так. Близько місяця айтішник розробляв «Світло є» за чашкою кави і серед людей. Ідея створити графіки світла в телефоні, розповідає, з'явилася близько року тому. Згадує, розробили алгоритм, завантажили у систему, але раптом...
Через якийсь певний термін часу світло перестали вимикати. Ось, ми зраділи, відповідно, тобто світло нам було потрібно завжди, тому ми, власне, і зраділи цьому, але застосунок не видаляли з App Store. Ось, і ось проходить рік, світло знову вимикають, застосунок актуальний, ми, власне, даємо людям інформацію.
Чому взагалі за це взявся? Олег згадує, торік Волиньобленерго пропонувало дуже незручні графіки. Їх робили у PDF-документах. І шукати свою адресу з-поміж купи інших, і очі втомлювались, і щоразу треба було по-новому завантажувати потрібний файл.
Якщо є люди, які погано бачать, можливо, чи не вміють користуватися телефоном, чи будь-яка інша обставина в людей, тобто ми зразу на цих людей націлились, тобто допомогти людям, скажімо, отримати цю інформацію швидко, зручно і, відповідно, з допомогою інформаційної системи.
Зараз же графіки Волиньобленерго змінили, їх можна побачити на сайті. Оновити застосунок було неважко, каже розробник. Тож тепер в телефоні тільки ваша адреса і відразу видно години відключень. За 2 тижні існування застосунку розробили вже 6 оновлень. Одне з них назвали «Добрий сусід».
Це така можливість, коли ви є вдома, як от мешканець в будинку, і у вас вдруг вимкнули світло. Але в графіках у вас написано, що світло не повинне вимикати. Відповідно, ви нажимаєте в додатку «Повідомити про зміни», повідомляєте про ці зміни всім абсолютно, хто підписаний на цю адресу, люди відкривають, заходять і бачать повідомлення, що декілька мешканців повідомили, що світла насправді немає. Ось, а воно там, можливо, мало бути.
У «Світло є» можна додати декілька адрес, поставити питання та навіть подивитись, чи є на Волині повітряна тривога. І це все безплатно. Як це працює? Олегу достатньо було написати алгоритм, за яким тепер діє комп'ютер. Він сам стягує інформацію із сайту обленерго та розсилає користувачам. І вартувало це, увага, лише 1000 гривень. Їх витратили на оплату серверів, які обробляють інформацію.
На перший день буквально було витрачено 500 гривень, а далі вже ще 500 на підвищення потужності пішло.
Заробітку або, як кажуть, фінансового фідбеку, як ви зрозуміли, немає. Застосунок діє на волонтерській основі.
У мене завжди була мотивація робити корисні речі для міста, дати людям щось корисне. Тобто ми в першу чергу хотіли дати людям якусь Інформаційність.
Найближчим часом користувачів «Світло є» чекають ще оновлення. Олег ділиться ексклюзивом, хочуть зробити віджет, тобто спеціальне повідомлення, яке постійно є на екрані телефону і показує актуальну інформацію. Такі, наприклад, у багатьох показують погоду. Аби швидко можна було подивитись графік відключення світла, не заходячи в додаток. Поки корисний застосунок можна завантажити тільки на айфони.
Ми очікували застосунок на Android вже цього тижня.
Однак поки що розробники чекають відповідь від компанії Google. Після цього обіцяють, зовсім скоро застосунок «Світло є» можна буде завантажити і на Android.
Поки що Волинська область, на Рівненську область ми вже працюємо. Ось, але там є дуже цікавий момент. Вони досі користуються PDF-документами. Тобто те, з чим ми стикалися рік тому. Але рік тому, скажімо так, ми не мали такої технології, як ChatGPT. Він абсолютно аналізує весь список і видає нам всі адреси в такому вигляді, якому б ми їх очікували, наприклад, від Волиньобленерго.
Відомо, що застосунки про світло працюють вже у Львові та Києві, але застосунок від лучанина інакший.
Ми хотіли похопити ті області, які не мають таких послуг, технологій, і я розумію чому. Тому що, скоріше всього, розробники львівського застосунку чи київського, вони б не пішли в Рівне, тому що PDF-документ, знову ж таки, це великий ресурс, це велика кількість роботи, яку потрібно виконати. Якщо цей фідбек справді покаже, що люди готові цим користуватися, воно їм потрібно, ми продовжимо цю розробку. І наразі цей фідбек нам дав таку космічну мотивацію, скажімо так, розвивати далі цей застосунок і взагалі інші послуги, не тільки світло.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Кінотеатр «Батьківщина» оновлять. В нинішню будівлю, яка тепер пустує, та прилеглу територію на П'ятницькій гірці вкладуть великі грантові кошти. Фото майбутнього кінотеатру показав міський голова Луцька Ігор Поліщук. З кінотеатру мають зробити багатофункціональний простір для громади і бізнесу. Всередині зала для кінопоказів, майстер-класів та зборів. А праворуч і позаду приміщення паркомісця для відвідувачів. На цю реставрацію уряд Німеччини виділив 37 мільйонів гривень в рамках програми «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів». Частину коштів на проєкт, як повідомили раніше, мають докласти із луцького бюджету. Сама будівля, нагадаємо, споруджена 1939 року і є пам'яткою архітектури. І насамкінець про людяність. У Нововолинську ветеринар виходив совеня. 12 каналу Руслан Романишин розповів, що пташеня, певно, випало з гнізда під час зрізування дерев у парку. Його чекала загибель, якби не знайшли діти і не принесли саме це пташеня у його ветклініку. Упродовж 2 тижнів медик його підліковував і годував м'ясом. Каже, як належить нічному птахові, їло воно винятково вночі. Ветеринар випустив його на волю за містом після того, як совеня зміцніло і взялося уже літати по клініці.
Тож і ми усіх теж закликаємо бути людяними не лише одне до одного, але й до братів наших менших. Саме такими були новини на 12 каналі. З вами працювала я, Ірина Кудря. Усіх закликаю, не забудьте ставити свої вподобайки, коментувати і поширювати наші відео, зокрема на нашому YouTube-каналі «Новини 12», у наших соціальних мережах і в телеграм-каналі 12 каналу. Будьте з нами і обов'язково бережіть себе і побачимось.